Всім привіт, друзі! У світі, де музика не розвага, а фундамент існування, де ритм керує формою, рухом, навіть розумом, є місце, яке не визначає стабільність. Це Sprunksters but Sprunki, світ, що прокидається лише тоді, коли торкається звуку. І ми ще це провіримо разом з вами, друзі. Зверху, як ми бачимо, написано чорні колоночки. Там зверху написано 2, якщо це англійською мовою. Далі наші персонажі схожі на простих спрунки. Будемо зараз дивитися персонажів, чи вдосконалили їх, і їхні слухати звуки і создавати свій аудіотрек. Поїхали, друзі. Перший Орен. Звук нічим поки не відрізняється. Ред. Тут кожен звук – це імпульс, кожен імпульс – це команда, а кожна команда здатна змінити світ так, як ти навіть не уявляєш. І ми зараз будемо його змінювати. Персонажі поки вдосконалені, звуки так і залишаються звуками. Венда мені дуже подобається. Причосочка в неї файна. Головне, що ця музика не б'є по ушам, що вона йде така більш ритмічна, більш спокійна і драйвова трішки. Мене влаштовує, надіюсь, і вас теж влаштує. Друзі, Sprunksters не герої, вони резонатори. Їхня природа – гармонізувати звук, утримувати хаос на межі. Коли частота ритму зустрічає спотворення, народжується битва, що змінює саме середовище. Це не конфлікт, це перезапис реальності, друзі. Йдемо далі. Я надіюся, зверху ті колоночки ми все-таки з вами відчинимо. Подивимося, що то є.
У мене галереї нічого не бачу. Надіюся, що ще тут є хорор. Без хорора просто ця гра буде нецікавою. Просто персонажі, яких покращили, і мелодію. І все. Тут нічого такого буде цікавого, я б не сказала, що тут є. О, дерево. Дерево вже інше. Так. Далі. Так файно, так казково. Ага. А цей не додався. А ні, живе. Заглючило щось. Sprunksters but Sprunki – це не гра, це випробування, це простір, де звук стає твоєю силою, де ритм визначає, хто ти є, і де кожна нота здатна розірвати або створити нову реальність. Подивились ми вроді всіх, залишився чорний, я надіюсь, тут буде хаос. От мені цікаво, це що у нас? О, друзі, це нові герої. Що це є? Ви чули, як воно кричить? А, темний. Тиша. Вони всі темні. Так, тільки один виходить персонаж, а то всі темні. Добре, обираємо цей. Якщо убрати всіх, може по порядку, якщо їх додавати. Ні, ніякого не звука, нічого. Друзі, якщо ви знаєте, навіщо ці колонки тут, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я зовсім не розумію, навіщо ці колонки взагалі додали в цю гру. Просто для краси, як кажеться, без звуку, без нічого. Хіба можна тут звук записувати? Було би краще, якщо би ти свій звук міг би додати в саму гру. Далі провіряємо чорного. Десь у мене вже таке було в ігрі якійсь.
І що, хорора не буде? А ні. Друзі, мене це радує, того що все-таки тут є хорор, і це вже набагато краще. Будемо дивитись Орен. Звук інший. Але персонажі зробили такі, як були в Спрункі. Вау! Ну, круто. Я надіюся, що ті верхні персонажі все-таки в хорорі стануть явними. От я на це надіюся. Друзі, як ви думаєте? Напишіть в коментарях, як ви думаєте, ті персонажі стануть явними чи ні? Чи появляться в них звуки і голоси? Так. Теж трішки інакше. Це ні. Тут дуже багато ігор я бачу. Хочу подивитись дерево. Дивіться, друзі, тут на дереві пропавший мальчик. Показую. Далі. Це. Я вже не дочекаюся, як включу іменно темні квадратки. Клас, а комп'ютер інший. Я не пам'ятаю такого. Савіо. Пісня класна. Вау! Я аж всіх позакриваю. Це просто вау. Персонаж вообще бомба. Хорорі цей. Оце вже для мене цікаво, це вже новинка. О, вау! Ще один персонаж, і будто ти попав в гру якусь Вікторі.
Онлайн гра. Клас. Далі. Це мене вже дивує. О, дракон. Нічого не говорить, добре. Інший. О, ні, говорить. Ой, він утік. Це що тиша. На жаль, на жаль, так.
Hey! Get back here! Grr. Stupid fucking Lario button running away. Dead ass meme anyways.
Я надіюсь, ви зрозуміли те, що він сказав. Все. Один у нас утік, інші так і не показались, але це було дуже-дуже гуморливо. Друзі, утримуйте ритм, не давайте хаосу проковтувати тишу. Ласкаво просимо у Sprunksters but Sprunki. Я надіюся, вам сподобається моє відео, відеообзор цієї гри. І не пропустіть далі новинок, далі будуть дуже багато цікавих ігор. Ставте колокольчики, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім до нових відео, всім па-па!